Доброго всім ранку! І так почався другий день нашої подорожі.
Хто не дивився відео першого дня нашого мандрування, то розказую, що подорож ми детально не планували. Вирішуємо все спонтанно, бо вважаємо, що так цікавіше, коли не знаєш, що на тебе чекає сьогодні. Завжди цікаво отримувати сюрпризи, чи не так? Сьогодні у нас є бажання покупатися у термальних водах. Це три години їзди автомобілем до Боденського озера. Місто Констанц, земля Баден-Вюртемберг на півдні Німеччини. Зараз пів на сьома година ранку. Нам потрібно подолати майже триста кілометрів. По дорозі ми хочемо заїхати в місто Ульм, щоб в будівельному супермаркеті купити сумку-холодильник, або ще її називають термосумкою, оскільки вона зберігає не тільки тепло, а й холод. А ми хочемо охолоджувати наші напої під час подорожі. Це дуже зручно, бо літо, жарко, затаримося і будемо мати всю дорогу охолоджені напої. Розкажу трішечки про Боденське озеро. Це озеро довжиною шістдесят три кілометри у передгір'ях Альп між Німеччиною, Австрією і Швейцарією, яке живиться Рейном. Складається з двох взаємопов'язаних частин – Унтерзеї та більшого Оберзеї. Навколо озера є численні курорти. Влітку там хороші умови для вітрильного спорту, серфінгу та плавання. Для любителів велоспорту навколо Боденського озера є велосипедна доріжка довжиною близько двісті шістдесят кілометрів.
Nach achthundert Metern, Ausfahrt B zehn Richtung Biberach, Ulm.
Сьогодні проїжджаємо вже через третю тунель, але це найдовша. Написано, що довжина її два кілометри.
Ну ось, ми вже в будівельному супермаркеті купуємо термосумку, про яку я розповідала. Вона підключається до акумулятора в автомобілі. Ми її розмістимо за переднім пасажирським сидінням. Покупкою ми задоволені. Дуже зручно, що в таких маркетах є булочні, де можна перекусити, попити каву, що ми і зробили. І мій улюблений брицель. Заїхали ще на заправку, і перше, що ми повинні зробити, це помити лобове скло. Як мій чоловік каже, wir müssen erstmal die Insektenleichen von der Windschutzscheibe entfernen. Безкоштовний лайфхак від мого чоловіка. Ще заправили автомобіль і поїхали далі. Місто Ульм бачимо з вікна автомобіля. Подивлюся, що розкаже Вікіпедія про це місто. А Вікіпедія пише, що місто Ульм – середньовічне місто в землі Баден-Вюртемберг на півдні Німеччини. У центрі міста знаходиться величний собор Ульма, багатовікова церква в готичному стилі. З його церковної вежі відкривається вид на місто. А в ясний день можна навіть побачити Альпи. Ратуша відома своїм ранньоренесансним фасадом, фресками та астрономічним годинником шістнадцятого століття. Вузькі вулички Фішерфіртеля, району на Дунаї, характеризуються фахверковими будинками. Ми в навігаторі включили функцію «Уникати автомагістраль», тому насолоджуємося мальовничими краєвидами сел та містечок Німеччини.
Вже видніється Боденське озеро. Тут починаються курортні містечка та селища. Ми припаркувалися тут на п'ять хвилин, щоб розім'ятися, бо вже засиділися. А їдемо ми до міста Констанц.
Це озеро в передгір'ях Альп, що на Рейні. Дуже гарно.
Бачимо плантації хмелю. Ой, хмелю мій хмелю, а без пива і ні туди, і ні сюди. Ось і місто Констанц, яке межує зі Швейцарією та містом Кройцлінген та має населення близько вісімдесят п'ять тисяч. Головною природною пам'яткою міста вважається величезне водоймище, глибина якого досягає двісті п'ятдесят п'ять метрів. На берегах Боденського озера в Констанці знаходиться велика кількість архітектурних пам'яток, соборів, замків. Тут ніколи не буває спокійно, бо завжди багато туристів. Туристична інфраструктура на озері розвинена на досить високому рівні. Ми вже на місці. Зараз припаркуємося. Добре продумана парковка для клієнтів. Зараз потрібно натиснути кнопку і отримати талон, а потім в кінці оплатити по цьому талону. Бодензі, Терме, Констанц. Ось тут вхід. Будемо відпочивати та оздоровлюватися. Переодягаємося. На сайтах турбаз та оздоровчих комплексів, які займаються грязелікуванням, пишуть, що термальні джерела корисні для зміцнення імунітету, лікування нервової системи, хронічної втоми, опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи та проблем зі шкірою. Але доказів немає, що натрій, кальцій, азот чи метан можуть вилікувати суглоби чи серце. Натомість доведено, що тривале перебування у гарячій воді може зашкодити організму, а різкі перепади температури загострити хвороби серця та призвести до інфаркту.
Отже, термальні джерела – це не лікування, а радше метод заспокоєння. Просто насолоджуємося відпочинком. На території комплексу є кафе, але великого вибору в меню немає. Популярна картопля фрі, традиційні німецькі ковбаски, салат та біле пиво. Тут качки відпочивають прямо на газоні, а ворони ласуються рештками від їжі. Вода тепла та приємна.
Holen wir uns mal ein Stück Erdbeere raus. Hm. Auf jeden Fall besser wie unsere vom Balkon.
Ага, wunderbar.
Дегустуємо морозиво з сезонною клубникою.
Also lecker.
Ja.
Зараз я скуштую. М-м, клубничка трішечки проварена чи що. Вона не зовсім свіжа. Ну ось я викупилася. Було класно.
Відпочили, набралися сил і мандруємо далі. Від міста Констанц до Швейцарії буквально рукою подати. Місто утворює агломерацію зі швейцарським Кройцлінгеном. Місцеві жителі жартують, що тут можна спати головою у Німеччині та ногами у Швейцарії. Ми вже на території Швейцарії. Сучасний кордон між Німеччиною та Швейцарією простягається на триста шістдесят два кілометри між Боденським озером і Базелем. Велика частина кордону знаходиться в зоні столичного району Цюриха. Тут значний транспортний потік, адже люди їздять як на роботу, так і за покупками через кордон. А лінія С двадцять два приміської залізниці Цюриху проходить через територію Німеччини. Ми не планували їхати через Швейцарію. Хочемо відвідати знаменитий замок у Німеччині, який називається Нойшванштайн. І поїхали, куди показує навігатор. Я б сказала, що ми отримали такий цікавий сюрприз від нашої подорожі.
Ненадовго припаркувалися, щоб побачити ось такий гарний вид на Боденське озеро зі сторони Швейцарії. Ага, наче він без мене поїде. Ми ще довго насолоджувалися видом на Боденське озеро, полями хмелю та симпатичними швейцарськими будиночками. Я дивлюся у вікно і думаю, що недарма Швейцарію вважають одним із найкращих місць у світі, щоб народитися, жити і бути щасливим. Дуже гарно, навіть дихається по-іншому. Кажуть, що швейцарці живуть довше за всіх інших європейців. Чотирма офіційними мовами розмовляє населення Швейцарії: французькою, німецькою, італійською та ретороманською. При цьому понад шістдесят відсотків населення володіє англійською мовою. Щоб отримати швейцарське громадянство, потрібно прожити в Україні дванадцять років. Ось такі тут плантації черешень. Цікаво ще те, що у цієї країни немає офіційної столиці. Місто Берн виконує адміністративні функції. А прапор квадратної форми, до речі, як і у Ватикана. Як і в Німеччині, по неділям великі магазини тут закриті. Ходить швейцарський франк, валюта, яка за цінністю приблизно дорівнює американському долару. У Швейцарії налічується двісті вісім гір заввишки понад три тисячі метрів, двадцять чотири з них вищі за чотири тисячі метрів, тисяча п'ятсот озер. Найбільше з них Женевське. Кажуть, на його дні десятки затонулих кораблів. Країна має багато цікавих фактів. На швейцарсько-італійському кордоні розташована найвища гора Монте-Роза – чотири тисячі шістсот тридцять чотири метри. Швейцарський Готардський автомобільний тунель у Лепонтинських Альпах вважається найдовшим у світі – майже сімнадцять кілометрів. А ще не менш цікавий факт про те, що у швейцарських Альпах розмістився найвищий залізничний вокзал Європи на перевалі Юнгфрауйох.
висота якого досягає три тисячі чотириста п'ятдесят чотири метри, пише Вікіпедія. А діти починають ходити до школи з чотирьох років і навчаються вони чотири дні на тиждень. Вже вечоріє. Насолоджуємося мандрівкою через Швейцарію.
Хоча ми тут проїздом, але було приємно побувати в Швейцарії. Але це ще не все. Нас зустрічає Австрія. Кордонів немає, подорожувати одне задоволення. Назва держави походить із давньонімецької і в перекладі означає «східна країна». Прапор Австрії – один із найдавніших у світі. Два кольори – червоний та білий – символізують кров борців за незалежність республіки та річку Дунай. Існує цікава легенда, що вибір саме цих кольорів пов'язаний із подіями дванадцятого століття, коли Леопольд П'ятий Австрійський під час однієї з битв Третього хрестового походу залив свою білу сорочку кров'ю. Знявши пояс, виявив незайману від крові смужку тканини. Тут, у чудових австрійських кав'ярнях, родоначальник психоаналізу Зігмунд Фрейд створив свою теорію, попиваючи каву та обговорюючи насущні проблеми. Теж не менш цікавий факт.
Ось і добіг кінця наш другий день подорожі. А ми ще на території Австрії. Паркуємо вже автомобіль і будемо в ньому ночувати. Завтра вже будемо в Німеччині та відвідаємо замок Нойшванштайн. Дякую всім за увагу, нам доброї ночі і до завтра, друзі!